У центрі Житомира багатоквартирний будинок тріщить по швам. Будівлі на вулиці Київській, двадцять три вже більше ста років. Споруда була зведена ще тисяча дев'ятсот п'ятого року. Мешканці іронізують, дім тримається на повітрі. Крихкий фасад вже неодноразово лякав перехожих брилами відпалих стін. Грибок роз'їдає фасад і стіни квартир. А від смороду і плісняви мешканці хворіють на легеневі хвороби. Бабця Ніна, яка живе в ньому вже понад п'ятдесят років, розповідає, що останній ремонт робили більше трьох десятків років тому.
Вже не пам'ятаю, доцю, скільки я тут живу.
З кожним днем технічний стан будинку все погіршується, відходить вже повністю прибудова в першому під'їзді, в другому під'їзді.
Мешканці скаржаться, другий поверх може рухнути в будь-який момент, адже стелю на першому поверсі підпирають дерев'яні опори, які навіть на вигляд не дуже надійні.
Багато ось перелік повний звернень і особистих кожного, і до обласної ради, і нам всі пишуть ось відповіді, що включено до включено, виділено кошти, має бути проведено, підписи Гриб, Кропивницький, Півоварова. Ніякого рішення немає.
За документами, які показують мешканці, у будинку відремонтовано підвал.
Відповідь: на сьогоднішній день підвальне приміщення зазначеного будинку Київська, двадцять три, квартира дев'ять, знаходиться в належному санітарному стані. Витоків немає.
Знімальна група вирішує перевірити. Бабця Ніна люб'язно несе ключі і відкриває. Завдяки уважності оператора телеканалу СК виявили ще один негаразд. Труба у підвалі протікає.
А що там?
Ну там тече вода, не відчули?
Вода вже?
Там, де он тече собі вода.
Я не бачу, я не... Люба, ти знаєш, там вода протікає.
Крім того, біля старого будинку декілька років тому з'явилася прибудова, через яку, за словами мешканців, двоповерхівка почала перехилятися на бік.
Это пристройка в аварийном доме. Посыпали. В результате этого, значит, первые этажи остались, остались еще более аварийными. Ни сегодня, ни завтра могут погибнуть люди.
Начальник ЖЕКу номер вісім, до якого належить даний будинок, коментує, що ремонт стільки часу не робили, тому що чекали на виділення коштів для капітального ремонту.
Сьогодні виконуємо, там, будемо виконувати роботу. Справа в тому, що якщо будинок поставлений на капітальний ремонт, не затрачувати матеріали туди, потім при будь-якій перевірці ніхто не докаже, що я туди затратив матеріали або я їх десь дів. Поки готувалась проєктна документація, погодні умови не надали можливості виконувати проведення робіт.
Заступник начальника управління житлового господарства міської ради розповідає, скільки коштуватиме капітальний ремонт будинку.
Весь ремонт чотириста п'ятдесят тисяч. Але з урахуванням подорожчання всіх матеріалів і інфляції, я думаю, що це десь буде більше півмільйона.
На запитання, коли мешканці можуть розраховувати на довгоочікуваний ремонт, пояснює.
Проектна кошторисна документація є, але ви розумієте, знову треба буде робити коригування відповідно до нових цін і знову подавати його на експертизу. От коли ця вся процедура пройде, ага. І коли, я сподіваюся, будуть виділені кошти, будуть проголосовані по бюджету розвитку, ці роботи будуть розпочаті.
Журналісти телеканалу С К один вирішили звернутися до знавця справи, аби він пояснив, які саме роботи потрібно зробити та яку суму коштів витратити.
И кровля, то есть здесь и замокание Много трещин в конструкциях. Я думаю, что здесь не один миллион нужно положить. То есть, если необходимость, может, может лучше найти инвестора, сделать здесь какое- какое-нибудь дело более, скажем, более доходное.
Наразі мешканці чекають на реконструкцію, адже, за словами заступника начальника управління житлового господарства міської ради, будинок будуть відновлювати першочергово. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.